Сезон дозрівання вишень саме в розпалі. Тож пропоную вам два швидких італійських рецепти десертної вишні без стерилізування. Один з котрих називається Сотто Спіріто і є коктейльною вишнею швидкого приготування. Інший називається вишня в сиропі і має дуже цікавий метод приготування. Вишня, пересипана цукром, стоїть сорок днів на палючому сонці або дев'яносто днів в темному місці. Для кожного із цих рецептів потрібен один кілограм вишень різної зрілості. Всі вишеньки мають бути твердими, перезрілих вишень класти до банки не потрібно. Я власноруч назбирала вишень, помила, ледь просушила. Капля води не проблема. Із вишень не потрібно вибирати кісточки. Ті вишні, котрі просто пересипаються цукром, обрізаю хвостик близько до ягоди. А от для приготування алкогольних коктейльних вишеньок залишаю довгі хвостики, ледь обрізавши кінчики. Враховуючи те, що десертна вишня не буде стерилізуватись, баночки та кришки герметичного закривання потрібно дуже добре простерилізувати. Спочатку я приготую коктейльну вишню. На дно банки кладу невеличку пригоршню вишень та всипаю півтора чайних ложки цукру. Знов невеличка пригоршня вишень і півтора чайних ложки цукру. Таким чином наповнюю півлітрову баночку. Приблизно буде п'ять-шість шарів вишні, пересипаних цукром. В кінці зверху насипаю трішки більше цукру та притискаю вишні пальцями не сильно, так легенько, для того, щоб вишня добре всілася в банці. Також до баночки можна покласти одну суху гвоздичку або щіпочку палочки кориці, як ароматизатор до вишні. Особливо, якщо алкогольний напій це буде, наприклад, горілка або розведений спирт, як у моєму випадку. Бажано використовувати алкогольний напій міцністю не менше сорока п'яти градусів. Також можна використовувати бренді або ром. Смак та аромат будуть неймовірними, але це трішки таке дороге задоволення. Отож, в мене вишня, цукор, розведений спирт та щіпочка палички кориці. Як цукор, так і алкоголь – це чудові консерванти. Протягом часу консервування вверху банки утворюється вакуум. Тому відразу закривши герметичну банку, перевертаю її дном доверху та ставлю в тепле сухе місце на п'ятнадцять діб, і коктейльна вишня готова.
А для тих, хто не є прихильником консервування вишні у алкоголі, то у цьому випадку вишню потрібно просто дуже добре пересипати цукром та герметично закрити. Тільки в цьому випадку цукру потрібно давати значно більше. А саме невеличка пригоршня вишень та три чайних ложки цукру. Це буде вишня із кісточкою у власному соці і за смаком нагадує просто сиру зацукровану вишню. При цьому використовувати можна два методи настоювання. Так само, як і горіховий лікер ночіно. сорок днів на палючому сонці або дев'яносто днів в сухому темному місці. Щодо місця на палючому сонці, це може бути садочок, подвір'я чи навіть підвіконник вашої кухні із сонячної сторони. Вдень таку вишню тримають при відкритому віконечку, а на ніч, звичайно, віконечко закривається. Так виглядає вишня у власному соці приблизно через шість-вісім годин, коли цукор вже розтопився, але ще не сформувалось достатньо соку. Через дві доби сік повинен повністю закрити вишню. Таку вишню використовують не тільки для прикрашання десертів та випічки, але й ласують нею як окремим десертом. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!